В першу чергу будуть призиватися військовозобов'язані, які проходили військову службу у військових частинах високомобільно-десантних військ, військ спеціального призначення, а також проходили служби на посадах механіків-водіїв танків, бойових машин піхоти, бойових машин десантів та самоходно-артилерійських установ. Будуть призиватися на військову службу в добровольному порядку військовозобов'язані, а також ті, хто не проходив військову службу. Тому хто виявив бажання в добровільному порядку проходити військову службу, необхідно звертатися в районні військові комісаріати щодо оформлення документів для призиву в добровольному порядку на військову службу за контрактом. Військовозобов'язані, які були призвані під час першої хвилі мобілізації, підлягають до мобілізації. Таке питання не стоїть. Питання демобілізації буде вирішуватися після виходу указу президента по проведенню демобілізації.